У Городку депутати затвердили бюджет на 2025 рік. У Городоцькому ліцеї номер 2 завершують переобладнання харчоблока, а у місті відбулося ряд різдвяно-новорічних заходів. Вітаю! Ви дивитесь новини Городоччини. У студії Ірина Демкович. Це тижневий підсумок новин. 18 грудня у Городоцькій міськраді відбулося чергове засідання виконавчого комітету. На ньому члени виконкому внесли зміни до бюджету на 2024 рік і схвалили бюджет на 2025. А також надали дозвіл на облаштування автостоянок у Городку та на проведення благодійного ярмарку. Які ще рішення ухвалювали, знають мої колеги Мар'яна Шкаврон та Ігор Волошин.
18 грудня Городоцька міська рада. Спершу члени виконкому внесли зміни до бюджету на 2024 рік, а потім схвалили бюджет на 2025.
Хочу зазначити, що на 2025 рік в нас бюджет збалансований, бездефіцитний, тобто дохідна та видаткова частина пропонується в сумі 330 мільйонів 214 тисяч гривень. По всіх структурах, по всіх позиціях детально проінформувала наша начальник відділу, фінансового відділу Валентина Миколаївна Світана.
Також члени виконкому надали дозвіл місцевому підприємцю на облаштування благоустрою біля свого магазину на вулиці Гончара, а мешканцям будинку номер 4А на вулиці Індустріальна на облаштування двох місць для паркування.
Скажімо, в дворі, назвемо так, цього багатоквартирного будинку є колективне звернення. На жаль, ОСББ немає, щоб ми взяли від ОСББ якісь рішення. Земля комунальної власності, не в постійному користуванні жителів, ну, ОСББ не створено. Тому є колективне звернення жителів, опитали жителів багатоквартирного будинку, ніхто не заперечив в облаштуванні двох додаткових місць для паркування транспортних засобів. Крім того, це не для окремо визначених осіб, а просто для жителів цього будинку.
Також члени виконкому розглянули низку питань, що стосуються захисту прав дітей. Зокрема, 8 дітям надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій.
Про надання дозволу на Виїзд дітей за кордон є певні звернення. Ну, на жаль, є і такі звернення, де стосуються позбавлення батьківських прав як матерів, так і батьків. Ну, всі ці питання ми попередньо розглядаємо на засіданні комісії захисту прав дитини і пропонуємо далі проекти рішень на розгляд виконавчого комітету.
Загалом на порядку денному було 32 питання. Одне з останніх стосувалося надання дозволу на проведення благодійного ярмарку у центрі Городка 21-22 грудня. 19 грудня у Городку відбулося засідання сесії, на якому депутати затвердили бюджет на 2025 рік.
У Городоцькому ліцеї номер 2 тривають ремонтні роботи. Там роблять новий харчоблок. На якому етапі роботи розповів начальник відділу освіти Городоцької міськради Сергій Рибак.
У ліцеї, коли здійснювалося згідно плану добудови, було заплановано в цьому місці харчоблок на першому поверсі. Тобто в планах закладу освітнього тут і був запланований харчоблок. Чому нам вдалося так багато зробити? Тому що комунікації були підведені в тому місці.
Угу.
Але коли здавався об'єкт, я цього не скажу, тому що це було раніше і не за мене, так ми розуміємо, було внесено зміни у план здачі школи, грошей чи не вистачало, чи вони були перекваліфіковані на щось інше, але там, де мав бути харчоблок, там були зроблені такі приміщення, як технічні приміщення, гардероб, бібліотека. Тобто оця частина, одне крило школи, які знаходилися оці,
У запланованому харчоблоці.
так, і велика така територія коридору, тобто це великий був простір, який був отаким просто простором.
Використано зовсім іншому.
Ну, він не використаний як коридор.
Угу. Угу.
Тому, коли стала така можливість, піднялись навіть стару документацію, побачивши, що комунікації є, навіть дуже мало потрібно було часу для того, щоб змінити план в даній школі, зробити реконструкцію, спланувати реконструкцію даного приміщення. Тому на сьогоднішній день фактично те, що було задумано першоджерельно, воно так має статися.
Повернулися до того.
Так?
В Україні розпочався різдвяно-новорічний цикл, а відтак у закладах Городоцької громади стартували святкові заходи. Один із таких відбувся 16 грудня у Городоцькій дитячій музичній школі. Родзинкою свята були виступ матері із сином і гра на фортепіано в 30 пальців.
16 грудня. Городоцька дитяча музична школа. Сьогодні тут дуже людно. При вході до зали на лавці сидять схвильовані діти. Хтось із них тихенько наспівує мелодію колядки, хтось шукає поглядом маму серед глядачів, а хтось разом із вчителькою переглядає сценарій свята.
Як завжди, трохи переживала.
Ну, так постійно. Ну, просто багато людей.
Концерт розпочинається виконанням відомої композиції «Щедрик». Згодом лунають «Ніжний вальс», «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Ой, чи є, чи нема пан господар вдома» та інші мелодії. Аранжування для всіх цих творів створила музикантка Тетяна Горват.
Тобто я захотіла, щоб не було більш таких зарубіжних, оці, що всі привикли слухати Jingle Bells, We Wish You a Merry Christmas. Я захотіла, щоб це чисто було таке українське Різдво. Тому я зібрала такі колядки, які знають в нас.
Особливим і зворушливим моментом концерту став виступ городочанки Тетяни Ленок, яка виконала музичну композицію у дуеті зі своїм сином Тарасом. Цей дует, за словами жінки, утворився випадково.
Це все Тетяна Миколаївна. Вона почула, що я вдома з ним граю, допомагаю йому в партію, щоб він знав, коли акорди свої грати. Тетяна Миколаївна почула і каже, давайте будете разом. Ну, я погодилася. Спочатку не дуже хотіла, бо боялася, але якось зігралися ми разом.
Не знаю, я якось легше, наоборот, не переживав. Якщо граю, наприклад, з кимось з класу, переживаю, а з мамою не переживав.
Також здивувала глядачів гра на фортепіано у 30 пальців. Як зазначає педагогиня, ці номери потребували неабияких навичок та вмінь.
Ну, трошки важко, бо треба, щоб ніхто не заплутався, але якщо добре вивчити, то нормально.
А для мене всі концерти, які організовує музична школа, де беруть участь мої діти, вони завжди хвилюючі, вони завжди дуже, дуже комфортні, тому що хочеться слухати, хочеться відвідувати, хочеться бути в цій атмосфері, відчувати цей позитив. Тим більше в такий час складний, як зараз, нам потрібні такі позитивні, такі приємно налаштовані концерти.
Завершився концерт виступом хору під керівництвом Тетяни Горват. Загалом у концерті взяли участь близько 30 учасників та учасниць.
Учні та учениці Городоцької дитячої музичної школи надзвичайно талановиті. Про це свідчать не лише їхні виступи, а й результати різних конкурсів. У наступному нашому сюжеті ми розповімо про учениць вчительки класу бандури Гани Гребенюк. З ними спілкувалася наша журналістка Вікторія Перець.
Учениці Городоцької дитячої музичної школи здобули 4 золоті нагороди. Вони брали участь у міжнародних багатожанрових фестивалях-конкурсах «Мрії творчості», «Країна ведмедиків» та «Заради миру і добра», які проводилися наприкінці листопада.
Дітки дуже гарно попрацювали, виконали гарну програму і дуже рада, що в мене такі хороші учні.
На конкурсі «Мрії творчості» виступила бандуристка Аліна Ланковська із піснею «Несе Галя воду». Вокалістка Мирослава Боднарчук представила городок на фестивалі «Заради миру і добра» і виконала пісню «Сила роду». А у змаганні «Країна ведмедиків» участь взяли бандуристки Евеліна Бедрата із піснею «Будем козаками» та Маргарита Шмагайло.
Я виконувала українську колядку «Добрий вечір тобі». Я думала, що мені просто буде грамота, але виявилося, що мені дуже багато різних призів.
Конкурси проходили в онлайн-форматі. Загалом у класі бандури Городоцької дитячої музичної школи зараз навчається 10 учнів та учениць.
Ось такі талановиті дівчата проживають у нашому місті, а ми продовжимо знайомити вас із святковими подіями, які відбуваються у Городку. Щороку працівники Городоцького будинку культури організовують для малят розваги під час зимових свят. Не став винятком і цей рік, проте цього разу свято було особливим. Дітлахів розважали не лише Святий Миколай, а й чимало казкових персонажів, а також айтішниця Крутяшка.
У Городоцькому міському будинку культури під час зимових свят організовують новорічно-різдвяні заходи для дітей. Першими новорічне свято відвідали учні та учениці Городоцької початкової школи 16 грудня. 17 грудня розважалися учні початкових класів Городоцького ліцею номер 3.
Нам дуже приємно, що це дуже подобається дітям, вони підтримують, вони граються, вони розказують вірші. Ми черпаємо від них енергію, вони від нас.
На святі дітей розважали Дід Мороз зі Снігуронькою, Святий Миколай та різні казкові персонажі. Родзинкою свята стала айтішниця Крутяша, роль якої зіграла Оксана Походонько.
В минулому році я була блогер-крутяшка, цього року пішов кар'єрний ріст, я вже айтішний крутяша.
Під час концерту усі діти активно брали участь у різних змаганнях та іграх, танцювали, співали, розповідали вірші.
Мені дуже сильно сподобалось. Мені найбільше подобалось, де нам потрібно було кульки через кільце перевозити.
Мені сподобалось усе, мені сподобалось. І клоуни, і змагання, усе.
Такі свята працівники міського будинку культури проводили цього тижня з понеділка по п'ятницю, щодня по два заходи.
Новорічний мюзикл і шкільний театральний гурток «Сяйво» Городоцького ліцею номер 1. Сучасну інтерпретацію відомої казки «Попелюшка» 17 грудня побачили мої колеги Віра Лапа та Ігор Волошин.
17 грудня новорічна ялинка, декорації та куліси перетворили спортивний зал першого ліцею на бродвейську сцену. Тут юні артисти театрального гуртка «Сяйво» презентували музичну виставу «Попелюшка». Режисерками мюзиклу стали Наталя Сокальська та Лілія Богуш.
Ми вирішили зробити свято казку, бо Новий рік – це завжди чудо. Новий рік – це завжди щось гарне, це завжди якесь перетворення, це якась надія на майбутнє, на світле майбутнє. А чому казку? То тому що чим довше дитина читає, знає і вірить в казку, тим вона довше залишається дитиною. А дитиною – це значить хорошою людиною.
Інтерпретація «Попелюшки» вийшла досить сучасною. Казкові події розгорталися під українські пісні як відомих виконавців, так і городоцьких артистів.
Анна Красуцька та Ангеліна Пасічник розповіли, що хотіли сказати глядачам своєю виставою, та поділилися враженнями від участі в ній.
Всі ми дружні і немає такого, що хтось когось недолюблює, так, все одно в кінці виходить добро.
Мені сподобалося дуже сильно, це дуже прикольно. Ми подарили всім великий настрій цим. Ну, і роль була реально тяжка чуть-чуть, ну, але все одно вивчилася легко і сподобалося всім, надіюсь.
Ліцеїсти тепло приймали артистів і вболівали за принца, аби він таки знайшов таємничу красуню. Під час фінальної пісні вони танцювали разом з акторами.
Такий якби виступ бачу не перший раз. Це дуже круто, мені дуже сподобалось. Було прекрасно, що вони зробили. Оця сценка була чудова.
Це дуже приємно, тому що всі стараються, це дуже приємно, тому що це зробили іменно для нас.
На завершення заходу виступила шкільна черлідингова команда. Дівчата виконали спортивний танець, вражаючи глядачів різноманітними акробатичними трюками.
Дуже позитивні емоції, коли тут танцювали черлідинг. Дуже позитивні емоції, бо дівчата такі рухливі, енергійні. Запам'ятається надовго просто.
Грудень – це місяць підсумків. Відтак ми запитали перехожих містян, чим запам'ятався та яким був для них 2024 рік.
Грудень – час підведення річних підсумків. Яким цей рік був для городочан, ми поцікавилися на вулицях нашого міста.
Коли я закінчив семестр.
І як ти його закінчив?
Чудово.
Даже не скажу, у мене в цьому році багато було проблем. Чоловік хворий був, попав в реанімацію. Ми вже пенсіонери теж хворіємо.
Запам'ятався багато чим. Городок, пішла в городок на роботу. Все чудово, все подобається. Цікаво тим, що багато всяких проводилось свят. Все було цікаво.
Нічого мені не запам'яталося. Ті роки якось свят чекаю, а зараз реально свят не чекаєш. Та ж і діти їх не чекають.
Цей рік запам'ятався тим, що багато нового, багато нових друзів.
Ну, з теперішнім часом нічого тут не радує. Якби закінчилась швидше війна, було б все набагато краще.
Хорошим. Наприклад, їздили в Буковель, перейшов в нову школу, завів багато нових друзів.
Ну, багато перемін було. Ну, такі, я би не хотіла ще це афішувати. Насичений, я би сказала. Насичений, емоційний, стресовий, приємні новини, погані новини.
Ще їздив в Кам'янець. Там побачив багато нового.
Що нам хочеться в цьому році, ми можемо сказати. Але вже не знаємо, чи воно здійсниться, наша мрія, щоб поскоріш закінчилась війна.
Ну, він був дуже класний, дуже класні почуття були. Мені він дуже сподобався і я хочу, щоб він повторився ще раз.
Ну, цей рік, як і про минулий, був не дуже добрий, скажімо так, постійні тривоги. Але з надією в душі крокуємо в інший рік.
Він був веселий, там була війна, але не дуже було страшно, бо до нас в Хмельницький не долітали ракети, не бомбили. Ну, а так цей рік сподобався, ще б хотіли, щоб він був все такий самий.
Ну що, я знаю, що.
Нічого такого.
Ну, багатими історіями з друзями, з батьками багато відпочивали. Так дуже класно провівся.
Дуже поганий. Дуже багато в сім'ї хвороб.
В школі канікули.
Я одружилася влітку, в липні. Ну, ось дуже дуже мені запам'ятався так. Це для нас з чоловіком це особливий день був.
Вже 25 грудня наша країна відзначатиме одне із найважливіших свят у році – Різдво. А у храмах країни та й, зокрема, нашого міста відбуватимуться урочисті меси. Щоб вони пройшли без негативних наслідків, наші рятувальники нагадують правила поведінки з вогнем, а особливо у людних місцях.
Доброго дня. Зараз наближається одне з найбільш релігійних свят в Україні – це Різдво. Хотів звернутися до жителів громади, щоб дотримувалися правил пожежної безпеки. В кожному храмі будуть відбуватися богослужіння, де будуть користуватися відкритим вогнем. Також хотів застережити, щоб близько людина до людини не підходила, щоб уникнути самозаймання речовин внаслідок горіння свічок. Також до настоятелів храмів хочу звернутися, щоб забезпечили утримання шляхів евакуації постійно відчиненими, вільними, незахаращеними в кожному храмі, щоб було не менше двох справних вогнегасників. Також жителів громади націлюю на дотримання правил пожежної безпеки вдома, в побуті, щоб користувалися тільки якісними, справними електропобутовими приладами, не користувалися приладами, на яких є пошкодження. Хто користується пічним опаленням, щоб також ретельно його перевіряли, чи немає на ньому тріщин, прогарів, тому подібне. Якщо ці недоліки є, негайно їх усувати, аби уникнути біди, уникнути виникнення пожеж.
Смачної вам куті, бережіть себе та не забувайте про наших воїнів, завдяки яким ми можемо відзначати свята. З прийдешнім Різдвом!